Всім привіт! Сьогодні в випуску. Мудрик може продовжити кар'єру у Франції. Керівництво «Динамо» визначило долю Шовковського. 8 гравців збірної України під загрозою дискваліфікації на матч з Ісландією. Франція терміново змінила заявку перед матчем з Україною. Український вінгер Михайло Мудрик може отримати шанс продовжити свою кар'єру у французькому чемпіонаті. Як повідомляє Челсі Репорт, керівництво лондонського Челсі розглядає варіант відправити українця до Страсбура, щоб він зміг відновити форму та повернутися до стабільної ігрової практики після тривалої паузи. За інформацією джерела, дискваліфікацію Мудрика, ймовірно, буде скорочено, тому його повернення у професійний футбол може відбутися вже найближчим часом. У Челсі наголошують, що не втратили довіри до футболіста та продовжують бачити його частиною клубного проєкту на майбутнє. Водночас поки що невідомо, в якому форматі відбудеться можливий трансфер, оренда чи повноцінний перехід, а також коли саме Михайло може знов з'явитися на полі. Нагадуємо, у грудні 2024 року в організмі Мудрика було виявлено мельдоній, заборонений препарат, через що футболіст опинився під ризиком отримати 4-річну дискваліфікацію за порушення антидопінгових правил. Востаннє українець виходив на поле 28 листопада 2024 року в матчі Ліги конференцій. З моменту переходу до лондонського клубу 24-річний Мудрик провів 73 офіційні матчі, в яких забив 10 голів і зробив 8 гольових передач. Його чинний контракт із Челсі розрахований до літа 2031 року. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. За даними «Тато таке», у «Динамо» поки не розглядають можливість звільнення головного тренера Олександра Шовковського. Наставник залишається на посаді щонайменше до зимової паузи, після чого керівництво клубу визначиться з подальшими кроками. Наразі кияни займають четверту сходинку в таблиці УПЛ, відстаючи від лідера донецького «Шахтаря» на 7 очок. Національна збірна України наближається до вирішальної стадії кваліфікації чемпіонату світу 2026, проте підготовку команди серйозно ускладнює проблема можливих втрат у складі. Перед виїзним матчем проти Франції одразу 8 гравців синьо-жовтих перебувають під загрозою дискваліфікації на наступну гру з Ісландією, яка може стати ключовою в боротьбі за вихід у плей-офф.
Тренерський штаб Сергія Реброва опинився перед складним вибором, адже будь-яке попередження, отримане у Парижі, автоматично позбавить одного з футболістів права взяти участь у наступному поєдинку. Це створює непросту ситуацію, оскільки під загрозою опинилася значна частина основного складу збірної. До списку гравців, яким необхідно діяти максимально обережно, входять Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Віталій Миколенко, Богдан Михайличенко, Іван Калюжний, Микола Шапаренко, Олег Очеретько та Руслан Маліновський. Будь-яка з цих втрат може суттєво вплинути на шанси України у вирішальному матчі. Поєдинок проти Ісландії, який заплановано на 16 листопада, має величезне значення, адже саме він зможе визначити долю другого місця в групі. Наразі Україна випереджає суперника на 3 очки, тож очна зустріч стане своєрідним фіналом відбіркового етапу. Кожна дискваліфікація чи травма перед цією грою може виявитися фатальною для амбіцій команди. Збірна Франції змушена була внести зміни до складу перед кваліфікаційними матчами чемпіонату світу проти України та Азербайджану. Як повідомляє Французька футбольна федерація, головний тренер Дід'є Дешам викликав до команди півзахисника туринського Ювентуса Кефрена Тюрама, який спочатку не потрапив до списку гравців на цей збір. Таке рішення ухвалили через травму Едуардо Камавінгі. У хавбека виявлено пошкодження задньої поверхні стегна. Для Тюрама це черговий шанс проявити себе у збірній. Він дебютував за Францію у березні 23-го року в матчі проти Нідерландів, який завершився перемогою 4-0. На його рахунку наразі 3 поєдинки за національну команду. У поточному сезоні за Ювентус футболіст провів 13 матчів, забив один гол і зробив 2 результативні передачі. У четвер, 13 листопада, національна збірна України проведе матч відбору до чемпіонату світу 2026. Підопічні Сергія Реброва зустрінуться з командою Франції. Як повідомляє прес-служба УАФ, обидві збірні вже визначилися з кольорами форми на майбутню гру. Українська команда вийде на поле у жовтому комплекті, а воротар зіграє у зеленій футболці. Французи ж виступатимуть у своїй традиційній синій формі, а їхній голкіпер у помаранчевій. Авторитетний портал Transfermarkt оприлюднив рейтинг команд із наймолодшими складами у світі, і в ньому приємно здивували представники української прем'єр-ліги. Одразу три клуби потрапили до числа світових лідерів. Найвище місце серед українців посів криворізький Кривбас, середній вік гравців якого становить лише 22,24 року. Цей показник дозволив команді посісти п'яте місце в світовому рейтингу. Одразу за ним розташувався львівський Рух, чий середній вік футболістів 22,30. Такий результат підтверджує стратегічний курс клубу на розвиток молодих талантів. Замикає топ-20 ще один український представник – донецький «Шахтар», чий склад має середній вік 23,19 року. Світовим лідером за цим показником став данський Норшеланд, де середній вік гравців становить лише 21,88 року.
Колишній футболіст збірної України Євген Коноплянка назвав перехід Георгія Судакова до Бенфіки логічним природним етапом його кар'єрі. На думку Євгена, у «Шахтарі» півзахиснику вже стало затісно для подальшого прогресу, тож зміна клубу – правильне рішення для розвитку. Також Коноплянка відзначив, що багато українських гравців «Шахтаря» помітно виросли у професійному плані за час війни, демонструючи зрілість і сильний характер. Я чекав його, коли він вже буде, тому що йому потрібно вже щось змінювати. Не те, що «Шахтар» чи ще щось, ні, все гаразд, клуб на найвищому рівні, але відчувалося, що йому потрібне повітря, ось це оновлення, він задихався трішки. Насамперед тяжко було тоді ж прогресувати в «Шахтарі», тому що багато було бразильців. Зараз багато шансів під час війни і грали багато наших, і хтось себе зміг показати, як Міша Мудрик, Бондаренка, Жора. Молодці, в нас багато молоді дуже перспективної, тому вони використали цей шанс, сказав Коноплянка для ютуб-каналу «Трендець». Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.